Детектор вуглекислого газу HT-401 призначений для вимірювання концентрації CO2 в повітрі в діапазоні від 0 до 10 тисяч ppm. Має два передвстановлені пороги 600 ppm і 1200, при перевищенні яких зелений індикатор на дисплеї детектора міняє свій колір на жовтий і червоний відповідно. Детектор живиться від акумулятора 3,7 вольта, може живитись від подібної батарейки, від USB кабеля, гніздо для підключення і підзарядки акумулятора, або від мережі 220 вольт. Може встановлюватись на стіл або вішатись на стіну. Увімкнення детектора. Після увімкнення приладу потрібно 30 секунд, щоб вийти в робочий режим. Весь цей час на дисплеї йде зворотній відлік. Детектор вийшов в робочий режим і показує на дисплеї концентрацію CO2 в повітрі в одиницях ppm і зелений індикатор комфорту, оскільки концентрація нижче, ніж 600 ppm. Погіршимо якість повітря, подуємо на датчик. Індикатор якості повітря став жовтим, оскільки концентрація CO2 в повітрі стала більше, ніж 600 ppm, і зараз стане червоним. Вимкнення детектора. Через півгодини після увімкнення детектор вимикається автоматично.